Парадокси. І парадокси ці пов'язані іще з таким цікавим питанням. Чи бачили ви останнім часом активність Світового банку чи Організації Об'єднаних Націй? Якщо порівняти це з цією активністю цих світових організацій 3-5 років тому, вона значно зменшилась. Це ще один наслідок поступового відмовлення від глобалізаційних інструментів впливу і глобалізації на користь регіоналізації. Одним з яскравих прикладів є те, що відбувається з ціною на золото, з золотим запасом. Китай ще з 2004 року мав золотий запас більший, аніж усі інші країни світу разом. На поточний момент золотий запас Китаю вдвічі більший, тобто 2/3 золотого запасу світового є в Китаї. Звичайно, ігри на підвищення чи зниження курсу золота – це лише ігри, це накопичення ресурсу. Ну, а ви розумієте, навіщо цей ресурс необхідний. Для того, щоб поступово відмовлятися від Бреттон-Вудських угод, відмовлятися від доларизації світу, повертатися до чогось на кшталт золотого стандарту. Коли це відбудеться, невідомо. Але це буде якраз цією такою поворотною миттю переходу до процесу регіоналізації, розпаду світу на регіональні конкуруючі угруповання. І що ми бачимо? Що, скоріш за все, відбудеться угрупування країн навколо трьох регіональних лідерів, триполярний світ. Звичайно, будуть побудовані і інші ліги, теж доволі самостійні і впливові. Це ліга, що базується на Японії, на Індії. Це ліга, що будуватиметься навколо Бразилії та Росії. І перші прикмети цього, ну, це ось що. Це Ірландія, проблеми з податковими пільгами, це Кіпр, це ситуація, яка відбувається у Туреччині, це ситуація, яка відбувається у Греції, це ситуація, яка відбувається в Ірані. Все це демонстрація зараз в Сирії, все це демонстрація поступового розпадання світу на регіони.